Сьогодні ми розглянемо таку цікаву тему, як метод мислення Едварда де Боно. Його метод називається метод шести капелюхів або Six Thinking Hats. Концепція цього методу полягає в тому, що ми наче граємо в рольову гру, надягаючи капелюхи різного кольору і мислимо різними методами. Наприклад, як творча людина, як критик, як керівник. На цьому тижні в школах були канікули, і наша команда вчителів з благодійної ініціативи вирішила провести ряд зустрічей з дітьми у вигляді лекцій, майстер-класів. І ось на одному з них діти створили ось таку анімацію. І так, у нас є 6 капелюхів, як бачите: синій, білий, чорний, жовтий, червоний, зелений. І кожен капелюх, надягаючи, ми наче змінюємо роль. Наприклад, у нас є синій капелюх. Це капелюх керівника. Він керує всім процесом. На початку роботи визначає, що треба зробити, координує роботу, збирає результати і організує, і в кінці роботи фіксує, що зроблене, визначає на майбутнє плани. Білий капелюх – це в нас вчений. Він все робить точно. Що ми про це знаємо, яка інформація, цифри в нас є, якої інформації нам недостатньо. Він все робить неупереджено, його цікавлять тільки цифри. Він не виявляє ніяких емоцій, тобто все для нього повинно бути точно. Чорна капелюх, як ви думаєте, хто це у нас? Це в нас буде критик. Все по темному бачить, що може піти не так, чому це не треба робити, чого ми боїмося. Всі підводні камені цього процесу, все сприймає критично. Жовтий капелюх – це в нас оптиміст. Які є позитивні сторони в цього? Які є переваги і перспективи? Чому це ми будемо робити? Тільки плюси. Червоний капелюх – це в нас художник. Його цікавлять тільки емоції. Що ми переживаємо з цього приводу? Які в нас є здогадки? А що нам підказує інтуїція? Які в нас є відчуття, смутні припущення? Він акцентується тільки на почуття. І зелений капелюх – це в нас креативщик. Які альтернативи? Які в нас є нові ідеї, пов'язані з цим? Як це ще ніхто не робив? Що можна божевільного зробити? І ми руйнуємо стереотипи, цілеспрямовано шукаємо нове. Акцент на традиційних методах. Тепер давайте розглянемо, як же програма виглядає зсередини. У нас є 6 подібних капелюхів, є наш герой, який не рухається, але він взаємодіє з капелюхами. І є ще текст, який ми бачимо. Так, якщо ми перейдемо в костюми, ми побачимо, що у нас кожна фраза, вона має ім'я якесь відповідне кольору. Так, blue, white.
Людина в нас не рухається, у неї основна задача — це з'явитись в якійсь певній точці, і коли вона взаємодіє з капелюхом, вона говорить ту чи іншу фразу. Колір капелюха. А у капелюхів у них програма подібна, у них вони з'являються в певній точці, у них є змінні, так, для того, щоб вони рухалися. Вони йдуть в цю точку. Розмір змінюється так, коли капелюх надягається, він трохи більше стає. Коли він отримає End, він повертається назад. Коли спрайт натиснутий, він рухається до людини. Таку нескладну анімацію ви можете зробити до будь-якого процесу. Успіхів вам в цьому!